Як сховати свій будинок від суду? З таким питанням прямо сьогоднішнього суботнього ранку звернувся до нас ймовірний клієнт. Історія його доволі проста. Він видав розписку про отримання значної суми в борг. Гроші вчасно не повернув, до нього подали позов, і тепер у нього проблема. З його точки зору, необхідно це майно переписати на дружину, на його родичів, і ця проблема зникне. Тобто таким чином можна уникнути виконувати зобов'язання. Але насправді, як ви розумієте, ці ось райдужні сподівання, вони не зовсім корелюють із вимогами закону. Бо будинок – це не якийсь там предмет, який можна легко сховати в карман, передати якомусь сусіду і нехай їде в Польщу і там його береже. Нерухомість, як ви розумієте, це зовсім про інше. І тому такий от підхід, коли в ході судового розгляду справи про стягнення коштів люди намагаються позбутися нерухомості, він не працює. Ну, він не працює, якщо опоненти будуть толково застосовувати вимоги процесуального закону. А якщо вони будуть ставитись до нього, ну, так собі, то, звичайно, шанс у цього такого от недобросовісного позичальника, в принципі, є.